Другий день відкритого чемпіонату Швеції з біатлону серед жінок завершений. Пройшла друга жіноча спринтерська гонка, де атлетки знову змагалися на тій самій дистанції з тими самими суперницями, що й учора. Сьогодні перемогу здобула Ельвіра Еберг, відпрацювавши на два нулі та впевнено вигравши гонку. Друге місце посіла Яніна Хеттіх з Німеччини. Попри два промахи, вона показала одну хвилину відставання. Ханна Еберґ фінішувала третьою, також із двома промахами та відставання одну хвилину і дві секунди. Ліза Віттоцці знову посіла четверту позицію, два промаха та одну хвилину три секунди відставання. Лише одна секунда відділила її від бронзи. Анна Маґнуссон стала п'ятою, Емма Нільссон – шостою. Серед українок найкращий результат знову показала Олександра Меркушина – два промаха та дві хвилини шістнадцять секунд відставання. Валерія Дмитренко – сімнадцята, один промах. Анастасія Меркушина – дев'ятнадцята, три промахи. Христина Дмитренко – двадцять перша, три промахи. Дарина Чалик – двадцять четверта, чотири промахи. Олена Городна – двадцять сьома, п'ять промахів. Лілія Стеблина – тридцять перша, п'ять промахів. На цьому виступи наших атлеток у Швеції завершено. Далі відкриття сезону в Естерсунді. Пишіть ваші враження, діліться очікуваннями та приєднуйтесь до телеграм-каналу, щоб стежити за актуальними новинами зі світу біатлону та лижних гонок. На цьому все. Бувайте!